Ролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. На даному сайті замовилась ось така мікрофібра. Ось її артикул зараз покажу. Nowax. Зараз фокусується nowax NX68442. Це така професійна ганчірка з мікрофіброю. Ось для чого вона призначена. Для ефективного комплексу детейлінгу авто, нанесення захисних засобів та їх полірування на панелі приладів і лакофарбового покриття кузова, миття і полірування дзеркал та інших скляних поверхень. Ефективно видаляє пил та бруд, не залишаючи подряпин, має велику здатність до вологовбирання, склад 80%. Це класно, що вологу вбирає. Так, тут склад написаний, два види мікрофібри, полірує без подряпин, супер, не залишає розводів та зносостійка. Плюс її можна в подальшому прати, тобто вона така йде багаторазового використання. Зараз я її відкрию. Ага, тут є цей піпсик. Зараз його обріжу, щоб не рвати мікрофібру. Так, відповідно, я її відкрив. Має такі чималі розміри. Можна склати вдвоє, вчетверо і так далі. З цієї сторони ось така фібра, з цієї ось така. А використовувати її буду на автомобілі Mercedes-Benz 93-го року з об'ємом двигуна 3,5 літра. Mercedes в кузові V140. Використовувати буду, скажімо так, для витирання кузова після того, як помию автомобіль. Тому що щоб в подальшому не було розводів. І так, автомобіль ми помили. Бачимо зразу от тут ще де вода стоїть. Отут, де вже підсихає, бачите, є розводи. Тому беремо нашу мікрофібру і це все насухо. Спочатку я беру стекла, витираю всі вікна такими круговими рухами. Це все витираємо, бо тільки не помили, але все одно десь якийсь пил з дороги чи ще звідкись летить. Отак витерли, трохи струсили, щоб тут ніякого пилу не попадало, щоб не царапало кузов. Ось бачимо зразу скло в порівнянні з тою стороною, не знаю, чи камера передасть, блистить. Так же само ось тут.
Ну, тут у мене є якісь розводи, це від хімії однієї. Але бачу, що вже мікрофібра справляється і витирає вона дуже класно. І, як то кажуть, так, щоб сильно вона зразу була мокрою, то не скажеш. Такими звичайними рухами все витираємо. Витираємо, скажімо так, автомобіль насухо, просушуємо. Тако беремо і струшуємо. І так далі. Зараз весь автомобіль витру насухо і покажу готовий результат. Ось також можемо побачити, з цієї сторони я ще не витирав багажник. Якщо камера передасть, ось бачите, є розводи. Але за допомогою мікрофібри вони всі видаляються. Немає ніяких розводів, бо вода може бути з хлоркою жорстка і тому подібне. От, воно все, бачите, ось сонце трохи світить. Все витирається чудово. Плюс мені сподобався розмір цієї мікрофібри. Він є і невеликий, і не малий, бо коли малий, то не вистачає. А коли великий розмір, то виходить, що воно висить і не встигаєш його витерти і заважає. Ось так можна побачити кузов. Витирає мікрофібра, ну, я б сказав би, суперський. Тому сміло можу поставити ось цій мікрофібрі оцінку 10 з 10. Працює вона відмінно. Плюс добре складається, вона є м'якою, гнучкою. Тому можу рекомендувати всім. Кузов витирає добре, прямо до дзеркала. Ну і також вона є плюс, що багаторазового використання. Вона, як висохне, не буде дубіти і, по ідеї, з неї не має сипатись. Тому всім дякую та успіхів!